Давай ще раз, я їх поб'ю.
Давай. Треба із ними щось робити. Поїхали.
Оллі, оллі, різні мотанка є кольори, мотанка лялечка не спить, ничка сіття бірарить. триста шістнадцять.
Є. Так, наступний.
Оллі, оллі, різні мотанка є кольори, мотанка лялечка не спить. Тисяч... Ой, сто п'ятдесят п'ять.
сто п'ятдесят п'ять. Третій. Поїхали.
Вже у мене тисяча в голові.
Угу.
Оллі, оллі, різні мотанки є кольори, мотанка лялечка не спить, ничка сіття бірарить. Тисяча шістсот чотири.
Угу. І четвертий.
Оллі, оллі, різні мотанки є кольори, мотанка лялечка не спить, ничка сіття бірарить. сто тридцять.
Є, вітаю. Ти не здалася. Багато разів пробувала ж, да?
Да.
Скільки разів пробувала?
Та на пальцях не пересчитать.
Ну, точно, не пересчитать. Треба багато-багато пальців. Молодець. Супер.